Мы пресса. Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро і на вулиці Західний шлях сталася страшна аварія. Ось ви можете побачити, як виглядає автівка. Це Volkswagen. Вона зіткнулася з вантажівкою Renault. Зараз я вам покажу. Ось так це виглядає. Через аварію рух трамваю номер 5 заблокований. На місці працює патрульна поліція, вона регулює рух на цій ділянці. Також приїхав слідчий з ДТП. За попередньою інформацією, постраждала дитина. Ось так виглядає автівка. Ось бачите. Для тих, хто щойно приєднався, сьогодні в нас 21 лютого і у Дніпрі сталася страшна аварія. Зіткнулася вантажівка та Volkswagen. Автівка дуже зім'ята. Попередньо відомо, що постраждала дитина, її відвезли у лікарню. Що стало причиною ДТП, будуть з'ясовувати поліцейські. Вони зараз працюють на місці події. Бачите, що тут утворився затор на цій вулиці в обидві боки. За допомогою регулювальника тут здійснюється рух. Тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту. Також рух трамваю номер 5 заблокований. А ось так виглядає автівка. Зараз я вам поближче покажу. Бачите, що повністю зім'яло пасажирську частину. Ось так це виглядає. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Західний шлях. Тут сталася страшна аварія. Зіткнулись Volkswagen та вантажівка Renault. Бачите, що дуже постраждала автівка. Попередньо відомо, що постраждала дитина, її відвезли у лікарню.
Рух трамваїв номер 5 заблокований, ось ви можете побачити це. І на місці працює патрульна поліція, також слідчі з ДТП. Рух на цій ділянці здійснюється за допомогою регулювальників. Тож бачимо невелике ускладнення руху. Що стало причиною ДТП, будуть з'ясовувати поліцейські, але місце аварії виглядає ось так. Бачите, що автівка знаходиться на трамвайних коліях. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на вулиці Західний шлях. Тут сталася сьогодні аварія 21 лютого. Зіткнулись Volkswagen та вантажівка Renault. Ось так виглядає автівка. Бачите, що пасажирська сторона дуже постраждала. І за попередньою інформацією постраждала дитина. Її відвезли у лікарню. На місці працює патрульна поліція, слідчі з ДТП. Всі обставини з'ясовують. Рух трамваїв номер 5 заблокований. Регулювання руху тут відбувається на цій ділянці. З обох боків працюють регулювальники, тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту. Будьте дуже обережні на дорозі. Ось так виглядає місце ДТП. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе.